Європейська фотосушка, на яких світлинах зображений Євросоюз, а на яких Україна? Дати відповідь на таку загадку івано-франківці могли прямісінько на стометрівці. Веселу акцію для мешканців міста влаштували працівники представництва Є С. Кажуть, хотіли поспілкуватися з простими людьми та дізнатися, що громадяни знають про Європейський Союз. Водночас переконані, різниці між українськими та європейськими містами майже немає. Однак цілей перед нашою державою ще чимало.
Прагнути нам є ще до чого, тому що в нас дуже багато є проблем, як ви знаєте, в країні. І перше, до чого нам треба прагнути всім, це до миру, до об'єднання країни. І ми сподіваємося, що наша акція якимось чином допоможе це зробити.
Крім огляду світлин, вікторина про історію та політичний устрій Євросоюзу. За правильну відповідь – призи, фотографії та сувеніри з європейською символікою. Юні івано-франківці кажуть, багато інформації знають з уроків та новин. Втім, чимало цікавого почули саме під час акції.
Питання було про уряд Норвегії. Що так, це, це пейзаж Норвегії, що Норвегія — це єдина країна, яка не війшла до Євросоюзу, тому що уряд хотів, але люди не хотіли. Це питання показує, що уряд поважає е, ну, свій народ і дослухається до нього, що це дійсно демократична держава.
Деяка інформація відома, деяка для мене була новою. Для мене було відомо, що в Євросоюзі немає нікого головного. Е, невідомо було, що в мові Євросоюзу є така мова, як Мальта. Це я тільки дізнався. Цікаво дуже.
Щоб більше інформувати мешканців Прикарпаття про євроспільноту, представництво Є С планує відкрити в Івано-Франківську центр європейської інформації. Доступ до нього матимуть усі мешканці краю.